Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це четвертий урок по SolidWorks. Давайте розглянемо ще деякі елементи скетча, ескіза. Давайте розглянемо еліпс. Фронт, скетч. Еліпс – це досить такий зручний інструмент, який досить рідко використовується. З центру починаємо. Перша точка – це його, е, якби, точка, від якої він буде будуватися. Друга точка – це е, крайня точка еліпсу. Тобто е, наступна дія – це вже витягнення якби, самого еліпса. Ви можете його зробити горизонтальним, там, вертикальним, як вам заманеться. В чому е, нюанс еліпса у SolidWorks? Як я вже казав, SolidWorks – це досить така точна програма. Все потрібно прив'язувати, розміри вказувати, але е, еліпс ви не зможете е, якби, виставити розміри і все. Ну, в нього немає, він складається із відрізків, е, як і всі там якісь е, коло, там дуга, це все сукупність точок, відрізків. І в даному випадку в нього їх багато, тобто в нього немає одного радіуса, який ми можемо виставити розмір, чи діаметру. В нього, якби, в його, в, по всій його довжині розміщено декілька різних дуг, які між, між собою дотичні. І в плані того, щоб з ним працювати, там, зробити якийсь, якесь креслення по ньому дуже складно. Тому я, наприклад, використовую еліпс як орієнтир. Наприклад, там тисяча. Орієнтир зараз поясню в чому. Ми можемо виставити ось так. І тепер він чорний, вже не потягнете ви його нікуди. Далі, щоб, ну, я працюю з, з кресленнями. Роблю модель, по них роблю креслення і вже далі там вони йдуть десь в роботу. По цьому ескізу я креслення зробити не можу. Там видавити якусь модель, витягти бобишку і зробити по ньому креслення, в принципі, можливо, але е, мені потрібно вказати йому радіус, щоб люди, які потім будуть е, з ним працювати, з цим кресленням, розуміли, які тут радіуса. Для цього я беру дугу, е, Center Point Arc, дуга з центром, з точкою в центрі, якщо буде точним. І вказую вже, вже на цьому, якби, на цьому ескізі інший. Роблю його Construction Geometry. Ще раз. І якби обвожу його. Це десь так виходить. Обираю з зажатим контролем ці дві дуги Make Tangents. Ну, як ви бачите, він жовтий, тобто не можна їх зробити Make Tangents, тому що він десь підв'язаний ще до чогось. До чого, якщо натиснути на оцю е, піктограму, е, це дотичність, е, то ми бачимо, що він автоматично е, прив'язався до еліпса. Е, натискаємо Delete. Все, тепер можна. Так само ця і ця дуга Make Tangent. Як ви бачите, він точно не потрапляє у наш еліпс. Це не важливо, головне, щоб тут якби до цієї точки він потрапляв, щоб зберігся розмір тисяча. Тому що коли ми зараз відзеркалимо на цю сторону ці дуги, вони без цього співпадіння будуть вже меншого розміру. Там видно, що він був з зазором. контрол Z, якщо натиснути, тут є зазор. контрол Y, контрол Y точніше. Далі ми можемо вказати їм якісь радіуса. Тут зробити там горизонтал, наприклад, чомусь не спливла. Ага, от. Тут, як ви бачите, теж треба робити vertical, щоб такого не було. Тепер, коли ми відзеркалимо, всі точки співпадуть і замкнеться наше, наш ескіз. Давайте зробимо з центру саме такі лінії Construction Geometry. Оберемо ось так. Крім цієї, зажатим контролем я знімаю відмічення цієї лінії і натискаю Mirror Entities. Е, так, да, не, туплю. Не ця лінія, цю лінію якраз нам треба обрати, а цю відняти. Відзеркалили. Тепер навпаки. Обираємо е, три дуги, е, включно із відзеркаленою одною. Знімаємо відмічення Mirror Entities, і ми отримуємо наш еліпс. Е, сірий колір чи голубий, е, який це, напевно, я дальтонік, е, вказує на те, що він замкнутий. Давайте вкажемо там якісь розміри.
Досить одного розміру, і е, якби ми не робили там горизонтальність, вертикальність прив'язки, то от він би ще й досі був синій. Якщо прибрати от сині точки, бачите. Він, якщо його, якщо його потягти, він ще й е, розімкнеться. Ну, в даному випадку не розімкнувся, тому що він прив'язався. Так, співпадіння тут ще з цією лінією. Так, залишимо горизонталь. Е, в принципі, готово. Можна там вказати які ще, е, але ну, вони будуть сірими, тобто driven з е, самим солідом. Так. Хочу ще показати один варіант побудови еліпса. Е, можна його також використовувати. Е, будуємо дві е, окружності і ще дві більші. Робимо тут дотичність, прив'язку. Також центри цих двох прив'язуємо до центру системи координат нашої початкової, ці до вертикалі, по вертикалі. Тепер ми можемо просто обрізати ось ці елементи і ось ці зробити make equal. Аналогічно все, овал готовий. Він трішки відрізняється від цього, але в принципі тут не треба нічого там вгадувати, все вже якби по дотичному, плавно переходять радіуса один в одного. Тобто правильний, в принципі, овал. Мож, можна і так ще будувати. Все, чорний. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!